двадцять другого вересня. Місто Лубни у скорботі. Адже сьогодні на центральному майдані Володимирському лубенці прощатимуться з земляком Дмитром Сировим, який загинув у Миколаївській області поблизу селища Безіменне. І хоча селище Безіменне, але Дмитро Сиров – воїн, який назавжди залишиться у пам'яті земляків-лубенців з хорошим іменем. Він добре знаний у Лубнах як людина честі, людина, яка одним з перших стала на захист України. І ось побратими на плечах несуть труну з тілом героя, який поклав життя за рідну землю, за мирне небо над головою лубенців. Траурна церемонія розпочнеться з хвилини на хвилину. У процесії рідні героя, громадськість, представники влади.
Там жінки відкриті, там жінки сидять в машині. Не підкупити, щоб вони відкрили.
Да, да. Ага, да, не знаю, він був.
Тиша, з якою лубенці зустріли людину, яка поклала життя за їхнє майбутнє. А майбутнє в нас одне – у вільній, незалежній, соборній Україні. Сьогодні, як ніколи, багато тих, хто прийшов попрощатися з Дмитром Сировим. Адже це була людина кристально чесна. У нього залишилося троє дітей. Тож це ще величезна втрата і для родини Дмитра. Не можна без болю в душі переживати такі хвилини. Ведуча Валентина Павличук розпочинає мітинг.
Шановні лубенці, найстрашніше у світі – це війна. Не злічити страшного невимовного горя у тих сім'ях, до яких прилетіла чорна звістка про загибель сина, брата, коханого чоловіка. Знову прийшло горе у нашу громаду. п'ятнадцятого вересня, захищаючи кордони, суверенітет і цілісність нашої держави від жорстоких російських окупантів, під час артилерійського обстрілу в районі населеного пункту Безіменне Миколаївської області героїчно загинув наш земляк, командир стрілецького відділення, молодший сержант Сиров Дмитро Степанович. Гірка, неповторна втрата для родини, друзів, товаришів, побратимів, громади. Траурний мітинг за загиблим воїном Сировим Дмитром Степановичем оголошується відкритим.
Ще не вмерла України Ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дмитро Степанович народився в Лубнах двадцять сьомого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Закінчив Лубенську загальноосвітню школу номер один. Відразу після закінчення почав працювати у сфері виготовлення меблів. Відслуживши строкову службу, повернувся до роботи. Розпочав власну справу. Проте почуття патріотизму та обов'язку змусило знову стати в армійський стрій. У дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому роках Дмитро служить зв'язківцем у зоні проведення АТО ООС. Пізніше продовжив службу за контрактом у військовій частині, що дислокується у Лубнах. Щирий та відкритий, відповідальний та патріотичний. Він не міг бути в тилу, коли на фронті гинуть побратими. За першої ж можливості рушив до них. І ось тепер приєднався до світлого небесного воїнства. У невимовному горі сім'я, дружина, мати. Без батька залишилося троє дітей.
Сьогодні ми з великою скорботою в серці прийшли попрощатись та віддати шану герою. До слова запрошується лубенський міський голова Олександр Грицаєнко.
Дорогі рідні, дружина Олена, сини Олександр, Єгор, донька Дар'я, мама Ганна Михайлівна, рідні, друзі, колеги, побратими, лубенці. Ми затрималися, тому що ми їхали чудовими лубенськими вулицями останній раз, щоб Дмитро міг і мав час попрощатися з ними. Ми б хотіли, щоб родина змогла подовше побути із своїм найріднішим чоловіком, сином, батьком, надивитися на нього. Гіркота втрати болюча для всіх, але найбільше для рідних людей. Він загинув там, де сьогодні найважче. Загинув там, де нещадний ворог не жаліє ні своїх, ні наших хлопців. Але вони стоять і будуть стояти до перемоги. Велике співчуття родині в цьому тяжкому, невимовному горі, яке прийшло у їхню домівку, і в наше місто, і в нашу громаду.